Так, чудово. Запис пішов, тобто хто підключився пізніше, буде можливість переглянути. Що нас сьогодні цікавить? У нас сьогодні з вами третя практична робота, тобто робота мається на увазі, яка вже оцінюється, тобто за що ви отримуєте оцінки. Створення комп'ютерних презентацій. У вас сьогодні буде набір із картинок, інформації, тобто сам матеріал, і вам потрібно буде в правильному порядку їх розташувати та підписати. Сьогодні практика в нас така доволі об'ємна, тобто хвилиночок 20-25 потрібно буде витратити на виконання завдань. Ну, давайте дивитися. Отже, повторюємо трошечки, що таке комп'ютерна презентація? Підготовлений з використанням IT, інформаційних технологій, в нашому випадку це буде наш комп'ютер, ноутбук, планшет, телефон. Набір слайдів, тобто він являється слайдовою презентацією, призначений для демонстрації даних. Можуть бути дані в презентації текстові, графічні, відео або звук. Тобто представлення деякої інформації в зручному для перегляду вигляді. Ми сьогодні попрацюємо з текстовою інформацією і з графічною. Це завдання маю на увазі на практиці. Так, про PowerPoint. Нагадую, як ми можемо запустити PowerPoint. Перше, виконати пуск PowerPoint, тобто натиснути пуск. У мене, наприклад, PowerPoint винесений сюди. Когось може бути він, наприклад, на робочому столі. Або, дивіться, ще варіант, двічі класнути по значку файлу презентації PowerPoint, двічі класнути по робочому столі на сам ярличок. Але оцей ярличок в мене, наприклад, на робочому столі його немає. Тому для себе можна при створенні нової презентації обрати наступний алгоритм. Ми натискаємо по робочому столі праву кнопочку миші «Створити» і обираємо «Презентація PowerPoint». Даємо назву презентації, що це у нас практична робота номер 3. Можна підписати своє прізвище і клас. І це в нас буде порожня презентація. Тобто це якраз те, що нам потрібно. Порожня презентація, з якою ми працюємо. Для тих, хто працює не з PowerPoint, для тих, хто працює в Google презентаціях, то ми запускаємо Google Chrome, ну тобто виходимо в інтернет. Браузер може бути інакшим. Заходимо в свою пошту, якщо хтось не зайшов. Заходимо в свою пошту та обираємо Google презентації. В обраному віконечку обираємо порожній файл. Ви бачите, тут в мене доступно всі файлики, які ми використовуємо з вами в Classroom. І плюс кожне завдання, якщо хтось мені відправляє, мені воно теж доступно для перегляду в Google презентаціях. Я вибираю порожній файлик і вперед можна працювати. Обрати собі тему, яка вам сподобається найбільше. Все і без проблем. Понаробити собі слайдів і можна працювати. Хто працює з телефону, планшету, ну, на ноутбуці я такий спосіб показати не можу, але я думаю, що теж розберетеся. Там нічого складного нема. Аналогічно, як і ми виконуємо в наших програмках. Так, рухаємось далі.
Вікно програмки нашої PowerPoint складається кнопка «Файл», там ми можемо зберегти, відкрити, тобто певні можливості нам дає. І оця кнопочка «Файл» нам дає панель швидкого доступу. Бачимо з кнопочками «Зберегти», «Скасувати дію», «Повернутися вперед». Ну, в даній конкретній версії, це, якщо не помиляюсь, PowerPoint 2019 року. Тут у нас ще є запуск перегляду презентації і відкрити презентацію. Панель перегляду слайдів, це в нас мініатюри слайдики, де ми можемо швидко переключатися, то щоб не гортати вгору вниз по самому слайді, зліва можна швидко мати доступ. Вкладки, основна вставка, конструктор переходу, анімація і так далі. Стрічка інструментів для кожної з цих вкладочок. Ну і безпосередньо образ відображення слайду, тобто сам наш слайд, з яким ми працюємо, тобто щось додаємо. Ну і кнопочка керування вікном згорнути, розгорнути на весь екран і закрити. Це в нас в цілому стандарт способу перегляду презентацій і масштаб. Масштаб, до речі, іноді дуже потрібен, тому що буває таке, що в нас там картинка, наприклад, ми додали картиночку, а вона за розміром виходить більше, ніж наш слайд. Тому потрібно масштабом зробити менший масштаб, змінити розміри картинки і працювати далі. Так, після відкриття нашого редактора презентації в нас є титульний слайд. Нагадую, на титульному слайді, це ми повторюємо, це ми вже проходили, повторюємо просто. На титульному слайді можуть бути додатково картиночки, але що нас цікавить? Перше, це обов'язково титульний слайд, назва презентації, автор презентації. Дань, якщо можна, там попрошу тебе відключити звук, бо ми чуємо твій телефончик. Назва презентації, дані про автора. Тобто, хто зробив, ну і дописуйте не просто своє прізвище, ім'я, можна ще дописати клас, щоб ми при перевірці швидко вас могли знайти в наших електронних щоденничках. Так, щоб додати новий слайд, ви можете вибрати «Створити слайд». Тут вам запропонують списочок зі слайдів, тобто який у вас буде слайд. Ми розуміємо, що десь нам потрібно просто підпис, десь потрібно, можливо, там дві картиночки і так далі. Але в цілому, якщо ми не натиснемо не на стрілочку «Створити слайд», а просто «Створити слайд», він теж додасться за стандартом. Ось у нас «Створити слайд», бачите, є опції, який в нас буде слайд. А можна просто натиснути «Створити слайд», і в нас додається порожній слайд. Із заголовком, тут бачите, наприклад, по стандарту цій презентації нема звичайного тексту. Інший спосіб – натиснути між слайдами праву кнопочку миші і теж обрати пункт «Створити слайд». І в тому, і в тому випадку ми отримаємо результат. Слайд буде створений. Так, я їх поки що прибираю методом вирізання. В Google презентаціях теж саме. В нас є плюсик з вибором, як буде виглядати наш дизайн слайду. Плюс ми можемо зробити просто плюсиком, можемо зробити праву кнопочку І обрати новий слайд. Бачите, тут є ще на клавіатурі швидкий доступ. Можна натиснути комбінацію клавіш Ctrl і англійська M. Створюється слайд. Тобто результат буде створено слайд. Так, далі. Про збереження. Дивіться, як зберігати нашу презентацію. Якщо ви зробили презентацію в Google, то ви можете навіть не зберігати, пам'ятаєте, ми надаємо доступ. Тобто презентація, ну, ми ж сказали, що ми її обзиваємо PR3, крапка, своє прізвище, кома, клас. Зберегти. І дивіться, оцим доступом, коли ви формуєте доступ на перевірку, це мається на увазі Google презентації, ви вибираєте всі, у кого є посилання. І в результаті я зможу подивитися оцю саму силочку, ми копіюємо, копірувати ссылку, і я зможу її подивитися в будь-який момент. Плюс тут же ви її можете скачати. Файл, скачати, обираєте формат. Формат презентації у нас PPTX, воно збережеться в форматі PowerPoint, і натискаєте. Якщо такий пункт ми обрали, то вона в нас з'явиться в завантаженнях. І ось без проблем теж її переглядаємо. В PowerPoint, знову ж таки, тож те ж саме при... Дивіться, давайте я запущу порожній PowerPoint, створю декілька слайдиків. От я хочу зберегтися. Да, можна натискати файл, зберегти як. Це довгенько. Ми можемо більш швидко це зробити. Просто натискаємо кнопочку «Закрити», і в нас перепитують «Зберегти файли в презентації 1». Ми натискаємо «Зберегти», обираємо, куди зберігати. Ну, я пропоную зазвичай зберігати на робочий стіл, щоб ви швидко зробили роботу, зберегли, відправили на перевірку і забули про неї. Ну, можна там і в документи, це вже як зручніше. Якщо ви створювали презентажку, як я казав, через праву кнопочку миші, права кнопочка «Создать презентацію», то при запуску, ну давайте щось там напишу умовно, при запуску, коли ми натискаємо «Закрити», тобто завершили працювати з презентацією, натискаємо «Зберегти», то вона автоматично буде поверх старої презентації перезаписуватися. Тобто, думаю, що із збереженням теж у нас питань в цілому не має бути. Так, зрозуміло, що ми вводимо ім'я файлу, кнопочку «Зберегти». Рухаємось далі. Отже, деякий підсумок. Процес створення презентації складається з етапів. Перше – визначення мети, тобто для чого ми її створюємо. Пошук і відбір матеріалів. Це може бути текст, картинки, відео, звук. Визначення структури презентації, тобто деякий план, що в нас буде на першому слайді, другому, п'ятому, десятому. Ну і безпосередньо саме створення. Тобто ці перші пункти – це, по суті, формування, тобто заготовочки для самої нашої презентації. А створення – це окремий етап, де ми додаємо вже картинки, тексти і так далі.
Елементи керування для створення презентації. Пам'ятаєте, що ми можемо вставити, наприклад, текст. Пам'ятаєте, що текст у нас може бути стильовий. Ми це вже з вами проходили. Наприклад, якщо ми беремо WordArt, то він має бути таким з більш, назвемо це, красивими буковками. Але в цілому нам сьогодні текстових полів буде із головою достатньо. Так, об'єкти слайда. <clears throat> Що ми можемо робити з нашими слайдами? Редагувати, форматувати, редагувати, виправляти помилки, вносити зміни, розставляння, наприклад, знаків припинання, тобто кома, крапка, знак оклику і так далі. Форматування – це змінення зовнішнього вигляду. Тобто в це входить колір шрифту, розмір шрифту, його розташування по лівому краю, по правому краю і так далі. Так, ага. На слайди комп'ютерної презентації можна додавати окремо зображення, причому різні види. Зображення, якщо ми вибираємо вставка зображення, це буде зображення із файлику, а є в нас окремо, ну, наприклад, в мене в моїй версії недоступні піктограмки і 3D-моделі. Ми з вами працювали, коли робили презентацію з транспортом, з фігурками. Тобто ви можете навіть зробити, намалювати свій власний малюночок. Так. Ага, ну це вже показ слайдів, нас поки що на цьому уроці це не цікаво. Показ слайдів, перегляд, це в нас ще буде перед записом. Що нас цікавить на цьому уроці? Це практична робота 3. Де її відшукати? В нашому класрумчику є вже набір, ну, є вже саме завдання і набір інформації, що потрібно зробити. Ось наш класрум. Промахнувся. Ось наш класрумчик, і в нас же є завдання. Створення відеоурок, зрозуміло, ми його записуємо, він є. Інструкції по виконанню в текстовому прикріпленому файлі. Ось він, текстовий прикріплений файл, практична робота 3. Необхідні зображення в файлах. Ми бачимо, що тут у нас є журавлик, заєць, кіт, підсніжник, пролісок і так далі. І останній пункт – надіслати роботу вчителю на перевірку. Що ми робимо з нашими картинками? Їх потрібно скачати. Ви можете по одній картинці відкрили картинку, натиснули. А, бачите, тут кожну картинку потрібно відкривати в новому вікні. Тому можна, щоб не витрачати час, це зробити швидко. Можна або вибрати праву кнопочку миші, «Открыть ссылку в новій вкладочці», або просто натиснути по колесику мишки. Якщо ми натискаємо по коліщатку нашої миші, то файлик, ви бачите, там потрошки, давайте я трошки зменшу, ось. Я ще раз натискаю по коліщатку нашої мишки, і він відкривається в новій вкладці. Тобто це буде трошки в нас швидший процес. Практична робота файлик теж скачуємо. Ну і давайте дивитися, що від нас потрібно. Так, практична робота. Завантажити, три крапочки, скачати.
Це раз. Це в нас саме завдання. Закриваю вкладку. Наступна картинка. Три крапочки скачати. Закрив. Три крапочки скачати. Закрив. Три крапочки скачати. І так далі. Тобто на першому етапі ви скачуєте всі картинки і завдання. Ну, давайте я до кінця вже не буду скачувати, щоб не витрачати наш час. Тобто, зрозуміло, всі наші картинки, які є, які додані, ми скачуємо. Далі. Що ми маємо? От я їх скачав. Вони зараз в мене знаходяться в папці завантаження. Ось сон трава, тварини світ, червона книга, журавель і практична робота 3. Оці всі файлики ми виділяємо, і для зручності ви їх можете перемістити собі в якусь папочку, де ви можете попрацювати. Права кнопочка «Вирізати». Ну і давайте на робочому столі я просто створю якусь папку. Папка хай буде PR3. В цю папку я вставляю усі картинки, які у нас є, і сама практична робота. Що ми маємо отримати? Ми маємо отримати презентацію, яка складається з 6 слайдів. Для кожного слайду, дивіться, перший пункт, створення комп'ютерної, зрозуміло. Створіть презентацію «Збережемо природу України» з темою оформлення, яка вам подобається. Тобто на першому етапі ви вже в своїй папці можете створити саму презентацію, дати їй назву. Далі, другий етап. Створити кілька слайдів, обрати собі дизайн, тобто дизайн, який вам подобається. Тут ми вас не обмежуємо. Можете вибрати будь-який. Ну і далі поїхали. Дивимося на завдання. На першому слайді, бачите, показано, як має виглядати слайдик. Оці всі штучки малювати не потрібно, це просто дизайн такий. Тобто нас цікавить тільки текст і картиночка. Отже, назву презентації «Збережемо природу України», підзаголовок, ваше прізвище і клас. Тобто можна прямо звідси дозволити редагування. І щоб не витрачати час на набір тексту, звідси скопіювали, вставили в титульний слайд заголовочок. Далі, друге, підзаголовок – це ваше прізвище та ім'я. Тобто підзаголовок підписали прізвище, ім'я, і я раджу, щоб це для нас полегшує роботу підписати клас. Да, є. Дивіться, дизайн презентації відрізняється. Тобто тут інший дизайн, але тут ми дивимося на всі доступні картиночки і всі надписи. Слайд 2. Макет, два об'єкти. Це про те, що ми казали, що ми можемо обрати для нашого слайду, як він буде виглядати. Створити слайд, два об'єкти. Два об'єкти. Перший об'єкт – це буде наша картинка. Давайте подивимося, що тут за картинка. Картинка Червоної книги України.
Я її скачав. Так, я її скачав. Ось вона, сама картиночка. Можна просто лівою кнопочкою миші перетягнути в саму презентажку. Ось наша презентація, ось наша папка. І просто лівою кнопочкою перетягуємо її до презентації. Так, це один спосіб. Можна поступити інакше. Бачите, там, де текст слайду, у вас є додавання об'єкту. Таблиця, діаграма, а є картиночка. Вставити малюнок з файлу. Але тут прийдеться обирати, що це в нас робочий стіл, це наша папка PR3, і це наш файл «Червона книга». Але зверніть увагу, що, дивіться, як було, як стало. Це ми картиночку, якщо перетягуємо з папки, вона додається просто як картиночка. Але якщо ми даємо через текст слайду, то це вже буде у вигляді елементу. Тобто, ще раз, додали, бачите, один елемент готовий. І той, і той спосіб нам підходить. Тобто великої різниці немає. Головне, що ми отримали результат. І так, у нас є підпис. Далі, заголовок слайду «Червона книга України». Заголовок слайду, текст слайду. В області першого показчика зображення червоної книги, в області другого показчику текст заснована, вперше опубліковано і відомості про тварин, рослин. Додали текст слайду. Є. Так, наступне. Установіть розмір символів 28. От якщо я виділяю, бачите, в мене за замовченням вже стоїть 28. Якщо тут якийсь інший розмір, редагуємо. Так, перевіряємо, чи правильно ми зробили. Так, у нас є картинка, Для зручності можна її в цілому і збільшити, ніхто не забороняє. Сам текст, його теж можна розтягнути трошки, щоб більш красиво було. Тобто розташувати приблизно, як вона виглядає на оцій маленькій картинці. Тобто, бачите, у вас є оці мініатюрки. І так по кожному пункту. Додаєте слайд 3, макет, порівняння, заголовок, вони потребують захисту, текст у текстових полях і так далі. Тобто, таким чином ми створюємо 6 слайдів. Нас цікавить 6 слайдів. Як сама презентація буде виглядати в результаті? Зрозуміло, що у вас буде свій дизайн. Да, Данька, є питання?
А до коли це робити?
Ми не обмежуємо час.
А.
Тут без обмежень. Хто хоче, може сьогодні, хто хоче на вихідних. Головне зробити.
Просто у нас немає можливості до обіду це зробити.
Ні, тут обмеження з інформатики ні-ні-ні. Обмежень з інформатики немає. Коли буде вільний час, виконуємо. Ми в будь-якому випадку роботу приймемо. І навіть бали не будемо знижувати. Тому все в порядку. Ну, але хоча б, ну давайте, я знаю, ну хоча б до Нового року її зробимо, добре? Щоб нас не було до кінця семестру, називемо це так. Так, як в результаті має виглядати наша практична? Ну, це в нас з оригінальним дизайном. Якщо дизайн у вас буде трошки інакший, нічого страшного. Бачите, я можу переключитись в дизайн, і в мене буде трошки поінакше виглядати самі слайдики. Але краще спочатку обрати дизайн, а вже потім заповнювати. Отже, переглядаємо. Перший слайд, Другий слайд. Третій слайд. Четвертий слайд. Ну, бачите, тут небагато насправді. Небагато інформації. П'ятий слайд і шостий слайд. Ось таке завдання. Всі вони прописані, що на який слайд потрібно зробити, що треба додати і так далі. Ну і для тих, хто був дуже уважний, я думаю, що ви звернули увагу, що всіх картинок, які в нас тут є, нам не знадобляться. Ви звернули увагу, що тут насправді нам потрібно червона книга, червона книга тварини, рослини світ, підсніжник, чи це сон трава, і журавлик. Бачите, тобто зайців, пугачів і так далі в нас тут немає. Тому нам все скачувати не обов'язково. Так, це ось у нас буде результат, таке завдання. Ну, роботу, як завжди, зберегти, відправити кому зручно в Viber, кому зручно на пошту, на перевірочку. Так, чи є якісь питання, пропозиції, можливо? Все зрозуміло?
Ні.
Так.